Вправа 477. Оксана придбала зошит на 48 аркушів і пронумерувала всі сторінки по порядку від 1 до 96. Потім вона вирвала кілька аркушів. Чи може сума чисел на цих аркушах дорівнювати 389? Я буду розв'язувати цю задачу з умовою, що вона вирвала аркуші разом, тобто за один раз, а не одну сторінку вирвала, а потім перегорнула ще одну сторінку і так далі. Ну що ж, як можна міркувати? Ну, яка особливість числа 389? Справа в тому, що число 389 – це просте число. Воно ділиться тільки на одиницю і саме на себе. Більше ні на що воно не ділиться. Це перше зауваження. Ну і друге, це непарне число. Будемо це пам'ятати. Ну що ж, щоб далі якось міркувати, давайте візьмемо якийсь аркуш і на ньому візьмемо найменше число А. Тоді сусіднє число на цьому аркуші буде А плюс 1, бо вони по порядку пронумеровані. Отже, записуємо тоді, візьмемо на аркуші число А і А плюс 1. Тоді в сумі маємо А плюс А і плюс 1. Це можна записати як 2А плюс 1. Добре, візьмемо сусідній аркуш, що йде за ним. Пишемо тоді на сусідньому аркуші за ним будуть номера. Ну що ж, у нас А плюс 1 було, то вже тоді буде А плюс 2 і А плюс 3. Тоді в сумі буде, ну, записуємо тоді А плюс 2 додати А плюс 3. І це дорівнює. Ну що ж, в сумі тоді буде у нас А плюс А це буде 2А плюс 5.
Ну, видно, що у кожному з аркушів у нас, по-перше, 2а у нас буде завжди парне число, як 2, 4, 8 і так далі, а 2а плюс 1 непарне число. І 2 плюс 5 буде непарне число. То видно, що на кожному аркуші у нас непарна кількість, непарна сума, і на сусідніх відрізняється ця сума на 4, бо а може бути будь-яким. Але на сусідніх аркушах має сума відрізнятися на 4. Так і запишемо, що видно, що сума чисел на аркуші непарне число, а сума сусідніх аркушів відрізняється на 4. Ще раз, чому на 4? Бо тут у нас 2а плюс 5, давайте навіть я підкреслю. А ось тут у нас 2а плюс 1. А може бути будь-яким, і тому відрізняються обов'язково сусідні аркуші на 4. Ну, якщо у нас сума на одному аркуші непарне число, а 389 також непарне число, то виходить, що скільки таких аркушів може бути? Міг би бути один аркуш. Але у нас числа набагато менші, ніж 190, ну, чим біля 190, у нас тільки до 96. І не може бути тільки один аркуш. І виходить, що кількість аркушів у нас парними в сумі бути не може, тому що парна кількість непарних чисел буде парне число. А тільки непарна кількість непарних чисел може бути непарним. Записуємо тоді. Отже, для отримання в сумі непарного числа, непарне число 389 непарне число. Для отримання в сумі непарного числа кількість аркушів повинна бути непарна. Бути непарною. Тоді, якщо ми візьмемо y аркушів, що ж ми тоді отримаємо, якщо ми візьмемо y аркушів? Ну, дивіться, непарне число, ну, наприклад, візьмемо 7, то середнє число, четверте, воно 3 будуть числа зліва, 3 аркуші і 3 аркуші справа. Ну і давайте я тоді якимось кольором іншим запишу середній аркуш. Ну, нехай середній аркуш я позначу х. Добре? То тоді з одної сторони буде аркуш, який на 4 більший, бо на сусідніх аркушах сума відрізняється на 4, а з іншої сторони буде який на 4 менший. Тоді наступний аркуш буде х плюс 8, а з іншої сторони тоді буде х мінус 8. І таких, в принципі, аркушів може бути деяка кількість. Я тут записав їх 5. Можна, наприклад, давайте, ну і ще місце є, можна записати, ну, наприклад, я запишу х плюс 12. Це буде наступний аркуш. Так? А попередній буде х мінус 12. Ну і тут йдуть далі аркуші. Ми не знаємо точно їхню кількість, але вони йдуть далі. Їхня кількість загальна, давайте позначимо, загальна їхня кількість, ось так, має бути y аркушів. Де x, і ще раз, якась сума чисел на середньому аркуші, який рівновіддалений від його країв. Ну добре, але тоді в сумі, дивіться, якщо ми все це будемо додавати, ми додамо х, потім додамо х плюс 4 і х мінус 4. Але плюс 4 і мінус 4, вони в сумі дадуть 0. Тобто, якщо я х додам і х плюс 4, і х мінус 4, це буде просто х плюс х і плюс х. Якщо я знову додам х плюс 8 і х мінус 8, то плюс 8 і мінус 8 вони компенсуються, і це буде, що я додаю просто х. Виходить, якщо я так буду додавати всі ці суми, то в сумі оці плюси і мінуси, вони один одного компенсують, бо їхня буде однакова кількість. І ми тоді можемо записати. Отже, давайте запишемо. Отже, В сумі отримаємо число х помножити на y. Добре, давайте міркувати, що ж таке x, що таке y. Ще раз, x – це сума чисел на якомусь середньому аркуші, бо їх має бути непарна кількість. Не може бути один аркуш, тому що у нас сумарна на самому останньому аркуші це 95 плюс 96, це буде 191, це менша кількість, ніж 389. А у нас 2 не може бути, бо це парне число, тільки, наприклад, 3. Але якщо 3, то y у нас кількість може бути більше або дорівнює 3 і менше має бути за 48 аркушів. Давайте запишемо тоді, що x тоді сума чисел на центральному аркуші, що вирвали, а y більше 2 і менше 48. Бо всього аркушів є 48. Ну добре. Але тоді наша сума має ділитись на, як мінімум, на якесь число y, що більше 2 і менше 48. Тоді сума чисел має ділитись на х, ну а і на y. Так? Але 389 ділиться тільки на 1 і на 389. Отже, сума чисел на вирваних аркушах Не може бути 389, якщо аркушів 48. Так, добре. Тобто відповідь ми маємо написати ні. Пишемо тоді відповідь. Чи може? Пишемо не може. Тобто ми кажемо, що якщо в нас аркушів всього 48, то не можна вирвати кілька аркушів, щоб сума на них дорівнювала 389, тому що 389 ні на що не ділиться, окрім одинички і 389. Але все-таки воно ділиться на одиничку. Що це означає? Це означає, якщо б у нас було більше аркушів, і ми б могли вирвати тільки один аркуш, і сума чисел на ньому могла б дорівнювати 389. Можна навіть поміркувати, скільки це буде. Значить, дивіться, 389 мінус 1, то це буде 388. 388 поділити пополам, це буде 194. То виходить, якщо б ми вирвали аркуш, на якому є числа 194 і 195, то в сумі було б якраз 389. Але з зошита, де всього 48 аркушів, зробити таке неможливо. Ну що ж, ось таке завдання, напевно, дуже заплутане пояснення, але як пояснити по-іншому, я поки що не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. На цьому вправу завершено.